Доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні 28 жовтня 25-го року. Що змінилося, що як? Виходить, не виходить в мене. Прибрала оці два кущики з центру. Щось в мене з цими хризантемами не дуже виходить. Це дуже високі опори їм, мабуть. Бо падають, падають, падають. Хиляться. Красунечки, все одно красунечки. Оцю приподняла, це гарненько. Обрізала сильно грушу, лазала цією акумуляторною пилкою. Бідненька, <laughs> ціло отут ціп, цілий, цілий зрізався. Всі зуби майже повипадали в нього. Ну, є ще запасна. Так, що тут у нас? Тут очітки сажаю. Посадила, з двох пересадила. Ну і хоч їх двох манюнічок. Сюди, туди. Тут очіточки хотілося мені ще якось з темним листочками сюди посадити. Отак от. І тут, мабуть, так само для симетрії. Травичка моя новенька росте. Все так потихеньку. Скоро будемо обрізати, чистити, бризкати деревця. Персик дуже щось хворів. Тут гарненько, чистенько, тут. Це айстра вирізка видно. Снігова лавина. А це так сісірінхіум понасіювався. Вже його готово продавати. Ну і, звичайно, оця малеча. Викидаю вже цю Ангеліну. Вона он лізе і лізе, на що мені так. Якщо комусь цікаво, можу поділитися. Оці красунчики у мене ростуть. Тут що, чи тут кури покоперсалися, що тут лисина у мене.
Ну, звичайно, спірея дуже гарненька. Golden Princess, моя красунечка. Також продавала, ще є отакі ж кущики величезні на продаж. Ну от, лягає. Тут не прив'язала, і вона лягає. Хоча, правда, я тут обрізала була весні цей коротший. Мабуть, їх треба обрізати пораніше. Але ж вони воно ще не квітнуть, а ті вже квітнуть. Поки що я з ними не спеціаліст. Моя трояндочка перша зацвітає і ще квітне, і квітне, пуп'янки. Правда, цей такий рік, що, чесно кажучи, це поки жалко обрізати. Скоро буду обрізати. А так хоч трошки щось. А так буде лисина. І нічого не буде. Так якось тут безобразія таке якесь. З калини, з бузини насипалося. Там поки в кучку згрібла, на город винесу. Гейхерки. Трошки поприбирала листя з них, бо боюсь, що вони попріють під листям. От сюди посадили ми у нас мискантус. Чесно кажучи, дуже хочеться мені космополітан десь піймати собі, купити. Ось, о, красунечки. Оцю ще в планах пересадити. Бачите, вона майже втратила колір. Треба її. Оцих розсадила, тут цілу. <coughs> Бачите, посадила. І вона така. Ну, трошки такі ще декорації є маленьких. Трояндочки трошки квітнуть. Також гарнюнічки. Не всі, мало. Навіть новаліс ще трошки в пуп'янках там стоїть. З цього боку більше, мабуть, тут тепліше біля будинку. Листочки опадають, а пуп'янки ще є. Квіточки ще є. Лаванда знову заквітла. Трошки ще трошки похолодніше, я шланги буду прибирати. То такі жміюки лежать. От, Марія. Так я мріяла про цю Марію. На сонці вона горить, зараз вона також якась не така.
Отак все приблизно виглядає. Кротів ганяє. Тарабарщина. От і цього відкусили шматочок, відрубали. Воно розпався таким віялом. Обрізала. Треба ще обрізати оці, що висять так секатором. Так що тут новеньке, тут новеньке. Ми знову у Вірочки Мечта купили рибок. Тоді я зробила помилку влітку. Дуже шкодувала. Не встигла була злити, впіймати рибок, злити воду, бо цемент застигав. Зливала, зливала, зливала. Якби не дощ вночі, то все було б нормально. А так з цементу оці агресивно туди злило, до них і рибки були б всі пропали. Дуже шкода. <coughs> А так і зимували, і все нормально. Зараз чотири маленькі нові рибки. Отака зараз краса. Це звичайна сосна, така, як і ті всі. Просто я її обрізаю. Поки що не займаюся какура нішики ніяк. <coughs> Що ж це таке? Отут. І тут в мене айстра вересковидна. Мені так подобається. Це так зручно. Все нормально. Ото шастала туди, обрізала німфеї листочки. У мене ж немає риболовного. Таку погоду. Босенькою. <laughs> Ну таке. Вот так от. В принципі, всі хризантеми, їх в мене небагато, але всіх їх можу ділити і на продаж. Кому цікаво. Тут мої курочки вже трошки хазяйнувають, допомагають мені. Це поки що маленький в мене зібрінка. Приживається після пересадки. Другий рік. Трошки прийметься, підніметься. Такий же гарнюня буде, як був. Мої грушки.
Грушечки, японочки, воно, красунечки. Вже, мабуть, десь десяток їх вже зібрали. Працюють, працюють мої курочки, вовсю мої всі птичечки, все приймають, що вони не приймуть, прийме моя мама. Вона також любить наводити порядок по-своєму. Не знаю, дивилася, подобалося у всіх, але, мабуть, щось мені воно не підходить, оці кровохлюбка. Я то пересажу її подалі, щоб не з краю була. Перовські скоро обрізати. Ну, так доводиться закривати, он каперсають. <coughs> Курі в нас тільки з весни, вперше в житті. Ми ще тільки до них звикаємо. Як з ними себе вести? Ось також так прив'язані. Хризантемки. Так, що тут цікавого може бути? Тут цікавого. Мої ківі жовтіють гарнесенькі. Будлея ця мовчить, а оця перша починала квітнути. І остання ще. Давай, різкість наводь. О, краса. Така. О, тепер давай туди наводь різкість. Отак, молодець. Оця гортензія щось в цьому році навіть не захотіла рожевіти. З білої одразу почала отакою ставати. А так було гарно кожного року. Там отакі червоні листочки, дерен тут таке з рожевеньким. І жовте з цим жовтим. Рододендрон тримається, умнічка. От каприфолька квітне і квітне, красунечка. Отак от. Там у мене все потихеньку стає, готується до зими. Вже багато чого он, низькорослі. Отаке була серединка жовта і були білі краєчка. Але після 22 року вони в мене щезли. Оця ледве лишилася. Ледве врятувалася. Ну от, ця айстра синенька, ще я її не обрізала, пересадила сюди вже ось шавлію лікарську.
Сюди лаванду пересадила. Тут у мене був також, от як моя доця, онучка каже, лоскотунчики. Кущики, лоскотунчики їх попересаджувала також. Он також ховаю від моєї банди шикарнючої. Трояндочка ще, вона така рясна, квітуча, красотища. Туди листочки скидаємо, скоро вже засиплю. Подобається там грібтися курочкам, то я особливо не чіпаю. Оце пообрізали всі листочки оцієї капусти. Тут у нас, це ми закрили, укропчик росте від курей, бо розгребуть все. Хазяйновиті такі. Ну, тут можна, може, і взимку хай будуть ці ями. Шкоди не буде. Ось. Оця голубочка ходить всюди, де хожу я. Всюди. Всі вже зайшли, самі зайшли. Там хазяйнують. А вона одна тут. Не поспішає. Да. Півник покликав, може, підеш вже додому? Голубка. М? То шийка така бідненька в неї, бо качур. Качур ображає мою дівчинку. Бачите, у нас качечка є. Блакитний фаворит. Де вона тут десь ховається. Воно йде. І вони схожі по кольору. Мабуть, через це, не знаю. Оцей білий качур величезний. І він ображає мою курочку. Воно вже й спадки йдуть. Красунечки, да. А ти чому не йдеш? Іди, іди. А то півник буде хвилюватися. Так, тут вже дрова складаються. Хатинку зробили всередині. Треба думати, що з качками робити. Я хочу їх продати. Качечок. Вот. А поки що не вдається їх продати. Рубати я не хочу. Одного зарубати качура, якось воно не дуже весело. Ну, трошки квітне гілка, а це теж вон яка гілочка. Всі однакові, а ця така. Цікаво. Сюди посадила черешню.
Так, що тут ще є цікавого в тепличці? В тепличці в мене зараз ось так. Так, ось. Це палити, тут також папір всякий дрібідень палити. І помідорки. Рясненько помідорки. І вона, є кущик один. Йому тут подобається. Тут залишки моркви ще потихеньку, тут картопля росте. Ще і ще піднімається. І ще піднімається. А так дрова. Це все піде на розпалку. В мішках то така дрібідень. Буває, назбирається. Мало сіна треба на зиму, щоб було що підкласти, зробити таку постіль, щоб вони там ходили, щоб холодно не було. Вон помідорчики спіють. Мало так, мало, але може цей доспіє. От такий кущик купили на столичному. 170 гривень. Оце один кущик, три. Ну як, один горщик і три різних. А той вже відцвів. Красивий вже відцвів. Да. Це наші гарбузики. Трошки стане холодніше, занесу в будинок, сховаю. Тут трошки також помідорки є. Червоні, і зріють. Оно, де високо є помідорки ще. А, це шоколадний зайчик. Мені подобається, він довго тримається. Отакі. Отакі справи. Так. Там всякі добрива. Тут можна посидіти. Часник майже весь посадила вже. Трошки цибульки лишилося, трошки чеснока. От сюди посадила і цибульки, і посіяла укропчика, щоб тут мені росло. Ну, це гіацинти ховаються. Потім також занесемо їх в будинок. Ось таке в нас зараз життя городських дачників. Ось ж копаються. А тут часник посадила, ото від них так нагородила. У них є загорода, але через тих качок виходить як дуже мокро. Мокро, не, дуже не подобається. Таке під лапками в них, то я їх випускаю, щоб бігали. Якось їм сонечка там мало. Ще й шовковицю так вийшло, що посаджена.
Не знаю, подумаю. Думаю, ну це треба ремонтувати мені. Це розбирати і ремонтувати. Отак от, що тут ще є. Зараз я, до речі, одразу і закрию. Я відкривала. Ось отут є трояндочка, наприклад. Ось закінчується цвітінь. Там посадила іриси. Вони ще не вкоренилися, кури вже почали там розбиратися, то я взяла їх. Ось тут от накриваю плівкою. Ось, бачите, як вони добираються, бо вони одну ягідку вже склювали. А цю я ховаю, щоб вони не склювали. Он чесничок, <coughs> як піднявся. Ну, отак. Десь отак і все. Все. І так 20 хвилин вже. Довго. Дуже довго. Он яка гарна у мене тут, наче ялиночка. Я прив'язала і тримається. Вітри були, дощі, вони всі падали. А так гарненько тримаються. Отак. Ну все. Все, будемо готуватись. Не хочу оце кукурудзиння, хай собі так терчить. Отак. Отак, спаржа наша. В основному поспіляла, що вітер попригинав. А так хай стоїть, так наче красиво. А що, хіба ні? Ось. І оці ласкатунчики. Манюнчики. Ну все. Все, все. Дякую нашим воїнам, що дають можливість нам отак от жити. До зустрічі!